Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Володимиру Борисовичу, те, що перші два місця посіли команди-дебютанти змагань другої ліги, наскільки це несподівано, напевно, для нинішнього сезону змагань?
Ну, я не знаю, як стосовно Ниви Бузової, тому що ця команда, вони вже, наскільки мені відомо, вони вже давно хочуть підвищитись в класі, тобто в них є і база, і фінансова, і спортивна база. Що стосується нас, я можу сказати, що у нас ще сезон не закінчився, от, так що у нас ще дві гри, і я дуже задоволений, що команда ну, проявила, я вважаю, найкращі якості сьогодні, тому що сьогодні було непросто нам. Але я дуже вдячний хлопцям і дуже задоволений, тому що ми продовжуємо цей сезон, у нас він ще не закінчився.
Можна свідчити про характер вашої команди. Двічі протягом тільки весни вона в меншості здобувала перемоги, важливі перемоги. Зараз вона утримала перемогу в матчі з «Чайкою», зуміла вирвати в меншості. За рахунок чого, наскільки ви задоволені прогресом своїх підопічних, їхніми вольовими якостями?
Я б хотів би, якщо чесно, щоб ці вольові якості проявлялися трошки в іншій ситуації, не тоді, коли <laughs> у нас є вилучення. Тому що вилучення, що сьогодні, що у грі з «Чайкою», вони були таки невимушені. От. Але у нас молода команда, у нас вона набирається досвіду, і я вважаю, що це нормально. Тим більше, що в цих моментах вже ми можемо говорити про те, що команда проходить своє становлення. Я дуже задоволений навіть не стільки результатом, скільки відношення хлопців до гри, до своєї праці. І потихеньку ми намагаємось рухатись вперед.
Важливе запитання. В матчі з Маріуполем будете грати лише на перемогу, тобто виключно,
Це, це однозначно, але ще, ну, я ще не усвідомив, що ми зайняли друге місце, так що я ще навіть не думаю про це, як ми будемо грати. Сьогодні у команди свято, а завтра вже почнемо готуватися до перехідних. В будь-якому випадку ми граємо тільки на перемогу.
можна сказати, що команда готова до першої ліги морально, ментально і, головне, матеріально.
Ну, на рахунок матеріальної готовності це треба спитати нашого президента. От. А все, що залежить від футболістів, від тренерів, ми будемо намагатися зробити все, щоб у Закарпатті була ще одна непогана команда монстрів, тому що край такий дуже красивий, дуже футбольний, і я вважаю, що таке місто, як Хуст, воно має мати хорошу команду футбольну, представляти в Україні, тим більше зараз в наші часи.
Пане Сергію, наскільки засмучені сьогоднішньою поразкою? Напевно, що хотілося отримати кубок і медалі на тлі кращий результат.
Да, хотілося б закінчити якось би на хорошій ноті, ми десь більш емоціонально для нас було більше <laughs> спочатку там більше е- Хуст, да, там радів, чим ми, ми, ми так в сторонці стояли, це все дивились. Ну, я скажу, я хочу побажати їм перемоги ще в, одну, в одній грі, в них ще один шажочок е, лишився. Ще, да, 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 з двох, з двох да, ігор треба ще пройти далі. Ну, вони молодці, вони, я думаю, більш, наверно, у них, наверно, більш було спраги до перемоги. Може такого, то що ми чуть-чуть, може, емоціонально десь чуть-чуть уже десь в голові у нас було, що ми вже чемпіони. Ну, все одно хлопців я налаштовував на перемогу, налаштовував на хороший бій, що нам Хуст дасть. Ну, ми, ми цього чекали. Десь чуть-чуть не перетерпіли хвилин там двадцять, де, де, де можна було щось вирівняти. От і все. А в другому таймі що? Команда грала в меншинстві, навіть були якісь моменти, вона создавала. Ну, потрібно забивати. Це футбол, у нас були свої моменти, забивай і все. Так. Реалізація чуть хромає в кінці.
Завершився сезон, готові перейти трішки е, до підсумків. Короткі, локальні підсумки щодо Ниви Бузової. Яким, на ваш погляд, вийшов сезон для вашої команди? Звісно, що є перемога, звісно, що є результат максимальний, але все ж таки сезон, наскільки він можна розділити, можливо, на осінь, весну.
Ну, да, ну, я задоволений вообще всією роботою, що ми пройшли всі разом, да, з нашим президентом, з нашим, там, з нашим керівництвом, вболівальниками, з командою. А можна розділити два, два таких етапи, що перше коло ми більш якось емоційно, більш стабільніше програли, більш дисциплінованіше. Друге коло десь пішов якийсь спад. Може, моя, моя думка, думаю, суперник також був час підготуватися, тож був великий перерив, тому що коли ми тільки збиралися, котрі команди навіть там за місяць, за дві неділі то тільки почали роботу, і може десь, а потім уже як на лідера, да, можна сказати, більш вже всі налаштовувалися. Це, це так і є, то що команда вивчає, у нас, на нас дуже багато матеріалу, команда нас дивиться, і нам було вже чаще десь перебудовуватися в футболі. Ми вже і так, і так, а вони все одно знали, як наші протидії наші знали. Так що нам було тяжко.
Чи багато у вас футболістів досвідчених, але чи задоволені ви прогресом своїх футболістів? І наскільки команда отримає шанс грати у першій лізі? Як це зазвичай буває, що футболістам, які пробилися, все ж дають шанс і вже потім там в зимову паузу вже змінюють?
Ну, де є, да, у нас молоді гравці, де ще поки потрібно їм рости. Я так подивився пару якихось ігор, де є вже М, Футболісти, які вже, да, якісь пройшли свій етап, да, десь вже більш мастеровитіше. Ну, я не, с- не хочеться м, щось е, так раптово змінювати в команді. То що є лю- хлопці, які пройшли навіть з самого низу, і вони не так не сказати, що не випадають. Там. Ми також дивимося там першу лігу, да, там більш бійцовські, бійцівські команди, більш такі, більш технічні, більш десь е- мислення більше. Ну, нам п- потрібно перебудовуватися. А що далі буде? Ми, ну, переговоримо з керівництвом, що скажуть, які те задачі нам ціль поставлять, і тоді будемо від того відштовхуватися. Буде всі ці люди, або будемо щось змінювати, будемо там покращувати свій стан. Все залежить так само від них, будуть якісь там е, періоди, будуть збори, де будуть, хай до- доказують.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.